Друзі, знову доброго дня вам бажаю всім. Сьогодні 10 червня 2024 року. Я, Рижков Ігор Вікторович, записую наступний ролик до участі у конкурсі на посаду ректора Українського державного університету науки і технологій. І зараз ми з вами поговоримо про науковий дослідний напрямок діяльності майбутнього нашого з вами університету. Але перед цим я хочу ще раз проанонсувати, що післязавтра, 12 червня о 18:00 відбудеться онлайн-зустріч, і ви зможете приєднатися до неї, будь-хто зацікавлений з цього приводу, до онлайн Zoom платформи, аби поставити питання, аби послухати питання та відповіді, які будуть ставити інші співробітники. Я впевнений, що це буде дуже цікаво і корисно. Добре. І безпосередньо переходимо з вами до теми нашого цього ролика. Це науково-дослідний напрямок розвитку університету. Ви, я впевнений, вже бачили в програмі, там 10 пунктів у мене. Я не буду читати їх вам, ви самі можете це передивитися в моїй програмі. Але я розповім про найважливіші такі напрямки, які дійсно змінять ситуацію в найкращому напрямку. Насамперед, потрібно створити таку адміністративну систему, яка дозволить науковцям творити науку насамперед в університеті. Тому що на сьогодні це ніхто не приховує, багато проєктів ідуть за межами університету, за дужками університету. Потрібно зробити таку систему, аби науковцям було вигідно із фінансового, і з адміністративного огляду виконувати свої наукові проєкти саме в університеті. Це по-перше. По-друге, потрібно об'єднати ті наукові школи, які в нас існують, навколо якихось спільних проєктів. Насправді, чим більш потужний потенціал об'єднаних отаких от проєктів, тим більше фінансування можна розраховувати, отримувати і від нашої держави, і насамперед від світової спільноти, від міжнародних проєктів, від європейських грантів. Для того, щоб підтримати цей процес, я хочу створити окремий підрозділ фахівців, запросити їх до нас або знайти серед нас, які мають вже певний досвід з написання міжнародних проєктів, отримання грантів. Тому що вони дозволяють не лише отримувати кошти на якісь дослідження, але вони підтримують мобільність, коли ви можете не намагатися купувати якесь дороге обладнання для ваших дослідів, а ви можете поїхати за рахунок цих коштів у той іноземний заклад, до Канади, до Америки, до Англії, або кудись ще, і там просто провести там за тиждень, за два провести свої практичні експерименти і вже потім обробляти їх в Україні, отримувати свої звання наукові або завершувати свої проекти.
Це найкоротший шлях для того, щоб ну, здобути певні такі результати в найсучасніших дослідженнях. Він працює, в мене є досвід таких участі в таких проєктах, і я знаю, як цього досягнути. Далі, потрібно зробити, звісно, інвентаризацію всього обладнання, яке існує в наших об'єднаних вишах. Тому що дороговартісне обладнання, воно потрібно бути завантажено постійно. Тобто створити певні якісь графіки, коли різні науковці з різних там кафедр, проєктів можуть користуватися певним обладнанням, не заважаючи один одному. Це так само дозволить нам більш ефективно використовувати ці речі. Крім того, потрібно звернути увагу на аспірантуру і магістратуру, створити нові наукові школи та підтримувати існуючі наукові школи, які дозволяють робити науку престижною і з економічного там огляду ефективними, щоб людина молода могла розуміти, що вона може піти в науку і заробити кошти. І там будуть люди, які допоможуть, візьмуть за руку і проведуть від найпершої там пеньки, сходинки до найвищого рівня наукової досягнень і там премій різноманітних та звань. Тому оці наукові школи – це дуже потужний механізм, який дозволяє розвивати науку в будь-якому виші. Які ще важливі елементи? Звісно, об'єднана робота з міжнародним відділом, тому що на сьогодні працювати з наукою просто тихесенько сам собою в своїй маленькій лабораторії дуже важко. Потрібно дивитися, які досягнення в інших фахівців, світової спільноти, і міжнародний відділ, буде йому поставлена найважливіша задача – це насамперед створювати такі міжнародні зв'язки, допомагати нашим науковцям, викладачам не лише з публікацій якихось іноземних, а й з пошуку партнерів, ефективних партнерів, з якими можна робити спільні проекти, спільні дослідження. Це дуже важливий такий напрямок. Я так само маю дуже великий досвід в цьому сенсі і впевнений, що це абсолютно можливо, особливо з огляду на об'єднання нашого потенціалу. Далі, питання публікацій. Потрібно не лише створити відділ, який буде допомагати публікувати наукові досягнення та розробки наших фахівців, який дозволять ну, спростити цю систему, тому що коли людина вперше, якийсь молодий вчений, публікує скопусівську статтю, в нього можуть виникати певні питання. Але є досвідчені люди, яких таких статей вже там десятки, а то й сотні, звісно, вони будуть консультантами і допоможуть зробити певні ці кроки. Крім того, потрібно створити свій власний скопусовський журнал, який дозволить нам швидко, дешево і ефективно публікувати результати наших наукових досліджень. Це дозволить створити умови і не лише для підготовки кадрів, а й для того, щоб нас знали в світі, для того, щоб результати наших з вами наукових досягнень, вони були відомі у всьому світі і отримали підтримку, а потім гранти, фінансування, не це все інше, про що я говорив перед цим. Тому оце найважливіші такі аспекти. Насправді ви можете почитати різні оці тут пункти, вони більш детально розписані, але найголовніше те, що я хотів сказати про науковий напрямок, я звернув цю увагу. Тобто це ті пріоритети. Далі вже, спираючись на ці пріоритетні напрямки, ми будемо вже будувати разом з вами вже не стратегічно, а вже тактичні якісь ходи, як, з ким, кого, чого. Найголовніше – це зберегти весь науково-викладацький потенціал наших університетів. Це найголовніший мій пріоритет і найголовніша задача. Я впевнений, що це разом з вами можливо. Я знаю, як це зробити, і ми це обов'язково зробимо. Дякую всім. Переходимо до наступного напрямку. А зараз дякую вам. Разом переможемо.